На дворі холодно, а я вирішила сьогодні, ще поки в мене є час на вечірню дойку на роботу, вирішила спекти таку невеличку хлібинку, часникову, чи я не знаю навіть, як її назвати. Я знайшла цей рецепт випадково. Коротше, хлібинка складається з частинок із дрожжового тіста. Наприклад, я вчинила дрожжове тісто, ось у мене в мисочку воно підійшло. Зробила небагато, зробила обичне, трошки там молока, теплої водички, чуть-чуть солі, трошечки сахару <clears throat> на дріжджах. Правда, додала один білок з одного яйця, а жовточок оставила, щоб зверху змазати хлібинку. Тісто підійшло, я відділила кусочок і розкатала в такий пласт. Не сильно товстий, товщини от, там 1 мм чи 1 см, я не знаю, ну ось тобі такий не сильно товстенький. Тепер оцей кусочок я змажу розм'якченим трошки в мене масла і додала сюди 4 зубчики часнику. Подушила часник на чеснодавку і додала до цього розм'якченого масла. Зараз я візьму, змажу цей коржик цим сумішу цею, потім посиплю натертим сиром. Ось у мене було трошки сиру. Ну, в кого який, в кого сулугуні, в кого обичний, у мене такий твердий сир. Я його натерла на тертушки, потім поверху цієї суміші посиплю сиром. Розріжу на різні, ну, на квадрати, коротше, і ці квадрати один до одного буду складати і зразу ставити у формочку. Формочка в мене отака квадратна маленька. І змазала я чуть-чуть її олійкою, поставила тут коло плити, щоб вона була тепленька, бо дрожжеве тісто любить теплоту. І зложу в таку хлібинку. Оставлю, щоб воно підійшло, зверху змажу збитим жовточком, чуть-чуть добавлю молока. І тоді поставлю, щоб вона гарно підійшла, і поставлю в духовку. Що з цього вийде, звісно, покажу, а сама приступаю до роботи. Ось так вийшло, такий коржик посипала я сиром твердим, намазала намазку ту масла. Мені кажеться, що можна навіть попробувати смалець, додати трошки того часнику і гарно намазати такий коржик тіста. А намазувала я ложкою, просто вивертала ложку, набирала отако і отаку ложечкою гарно розмазувала такий коржик ложкою на виворіт, як кажуть. А тепер посипала сиром і візьму зараз ножа, розріжу так, щоб, ну, хоч чуть-чуть приблизно були похожі квадрати, щоб я могла скласти формочку Ну, на вигляд як хлібинка. Отак порізала такими кубиками і стараюся оцей кожен кусочок один на один легенько з двох сторін брати, тому що тісто м'якеньке, складати на кучку. Тепер оцю кучку гарно переверну і поставлю боком у таке дечко, поставлю, щоб воно підходило. Ось так вийшло в мене, я сформувала в дечко отакими кусочками, склала цю хлібинку. Тепер я її оставлю десь на минут 20, півчаса. Ну, це смотря у кого яка температура на кухні чи в кімнаті, де хто буде що робити. Чим тепліше, чим же вона швидше підійде. Почекаємо, поки підніметься це трошки тісто, потім змажу зверху збитим жовтком, трошки добавлю молока і поставлю в духовку випікатися. Так що будемо чекати. Зараз я полотенцем легенько накрию тоненьким, і хай вона постоїть. Дійшла моя хлібинка в дечку, змазала я цим жовточком, ось додала трошки молочка і посипала зверху кунжутом, там між кунжутом трошки попав мак, ну нічого страшного, мені кажеться, це не буде мішати. Ось такий пухкенький вийшов. А пахне часником. Зараз як поставлю в духовку, на всю хату буде запах капець. Так що ставимо випікати, а тоді побачимо, який він вийде. Так, хлібинка наша спеклася. Смакота класна. Сир всередині трошки видно. Гаряча, звісно. Я легенько ножом ну, надрізала зверху, тому що воно трошки надпеклося. А так воно наче кусочками само розривається, так як ми кусочками, ось бачите, як кусочками ми його ложили, так і кусочками воно відривається. Хлібчик гарно пропечений, пахне часничком, смак неймовірний, бо я збоку ось <laughs> трошки поодривали, я трошки посмакувала. Дуже прикольний, як казала молодіж, ну дуже смачний, мені сподобався. Якщо вдома є кусочок твердого сиру, обов'язково попробуйте, обов'язково спробуйте спекти таке неймовірне чудо. Дуже смачне, необичний смак із сиром. Красота. Хто не любить кунжут, можна не посипати, просто змазати яєчком. Так що печіть такий смачненький хліб. Я його дуже хотіла давно спробувати спекти, спробувати, який він на смак. Дуже багато бачила таких рецептів, люди так печуть такий хлібчик. І я нарешті його спекла. Так що всім смачного, головне крепкого всім здоров'я, миру, добра і злагоди. До слідуючого відео ставте лайки, пишіть коменти. Хто не підписався, підписуйте, підтримайте мене. Я буду всім вдячна.
Гарного всім настрою і пока-пока.